Клас. Привіт всім! У нас останні двадцять хвилин у басейні і будемо їхати вже в Марсель на прогулянку. Вечором будемо вже вдома.
І подивіться, о,
Так, кру- круїзні лайнери.
Злітна смуга, да?
це порт, мабуть.
Чи ні? Чи це не тут?
Мабуть, не тут.
Ну, це справжній порт, який працює так.
І там кораблі грузові.
Вантажні і круїзні.
Мама знімає.
Марсельський <laughs> знаменитий порт. Там сухогрузи так вантажать контейнери.
Ось грузові кораблі.
Фантастик. Лайнер називається. Так, ми бачимо там острів, на якому розташований замок Іф.
Що там є?
Там далеченько. Буде видно чи ні? Зараз.
Так, але його скоро затопить.
Чого це?
Тому що айсберги тануть дуже багато води.
Ось він той острів. Максимально наблизили. Яке полотно залізнодорожне величезне. Скільки колій.
Ну так це ж вантаж, вантажів, вантажні поїзд.
Та, та, з порту возять вантажі.
Так.
Залізною дорогою розвозять.
Та порт величезний, стільки всього.
Dans un kilomètre. Utilisez la voie de droite pour prendre la sortie deux en direction du centre-ville.
Вона пише Ростов.
Угу.
Там є статуя, яка видно.
З такою емблемою, там червоною, стояли лайнери. У них написано Корсика. Це вони на острів Корсики плавають. Не пароми, а саме такі величезні човни.
Dans neuf cents mètres. Vous arriverez à Parking Indigo, Vieux-Port Mucem. Votre destination.
Якісь дерева з квітами такими гарними. Не знаю навіть, що це таке.
Акації.
Акації такі?
Так.
Рожеві.
В'їзд в паркінг, дивитись, дивіться, будь ласка. Десь тут майже сто п'ятдесят метрів не перебиває.
А ми що, доїхали вже?
Вон музей.
Ось музей, так, до якого ми їхали. Найбільше місць на третьому, четвертому. Мінус третій, мінус четвертий.
Якого якийсь така музика під
Класно. З мінус четвертого поверху їдемо.
Фу. Проскочили мінус перший.
Проскочили мінус перший.
Угу.
На кожному поверсі до цього.
На цю сторону, я думаю.
Так, скоріш за все. Magic.
Magic. Саме сходи. Це, це шістсот.
Куди ж ми без майданчика?
Петро, швидше.
Угу.
Щоб всі знали, де я була.
Так, до... Так, дванадцята година, початок першої, це означає, що всі сідають обідати.
Сказав тут зачекав.
А, він не впевнений, куди нам треба?
Я нічого не бачу.
Чекаємо. Так, ми в Гуглі пошукали, знайшли ось це місце собі. Має бути не, недорого і смачно. Піца італьяно.
В азійському ресторані, тепер в італіянському.
Вон, дивись, де буду піцу буде.
La frittura italiana, c'est un mélange de beignets, c'est quatre cinq de beignets de, italiens frits. C'est la, l'arancini, le beignet de mozza et un croquette de pommes de terre et un risole avec la sauce tomate dedans. Après la pâte Vesuvio, c'est le penne sauce tomate burrata au-dessous, la gnocchi sauce truffe, la
Багато перестав існувати через те, що вивалося.
А?
А
Ну, треба було, щоб кожен обирав.
Це було б довго. Паста Лучіано. Оливки, восьминоги. А?
Можеш мені поділитися, якщо хочеш. Реклама на Кока-Колу, там Кока-Кола це мото. Ти там замахуєшся і потім просто дають. А, це, це, це ресторан.
Ось цей ресторанчик, в якому ми тільки що були. Ціни як в супермаркеті приблизно. Ні, томати, ну вони такі страшні. Є трошки дешевше, але в основному так само, як в супермаркеті коштує.
Бачу, бачиш, перед нами там якийсь там. Немає. От і, а ось і.
Так, Гриша з татом ідуть віднести те, що ми не доїли і не допили, а ми йдемо на майданчик. Потім є план все ж таки в музей потрапити. Ще є час. Так, взяли карту там безкоштовно. Марс історичних місць визначних. Ми ось тут знаходимось. А це ось той, це бухта, на якій ми вчора були, ось звідси заходили. Тут був карнавал, коли ми там знаходились. А зараз ми ось тут. Тобто тут поряд, якщо ось туди пройти, там буде вже та бухта.
Піца зайва була. Одна піца зайва була. Ту піцу можна було не брати.
Заходимо. Музей європейської і середземноморської культури. Середземної.
Щось миють там.
Le B F U P n'était utilisé jusqu'à présent que dans le cœur des centrales nucléaires. Sans lui, impossible de créer d'aussi grands espaces, ni de
Як будували так.
Угу.
résilles aussi fines. Véritable sculpture de béton, les résilles évoquent
Десять років тому.
Штовхай.
les arbres de Provence ou le corail de Méditerranée.
Все.
Le souci étant d'intégrer au mieux le Mucem à son environnement.
Гарно тут, так, Рік? Так, судячи по стрілках, ми не туди пішли. Сукня Едіт Піаф. Оксамитова з чорного оксамиту. шістдесят п'ятого року.
Фрітом дуже пахне.
Ой, що ти записав? Що ти так ідеш, Микола? Я пішов далі.
Ось теж листівка. Фотографія для листівки, для фотошпалер. Марсель.
Те ж саме написано.
Марсель.
Пішли за Миколаєм. За ним.
Міні-ботанічний сад. Тут от столи можна і обідати, і вечеряти прийти. Так, Лічка? А, ми вийшли туди, де заходили. Сюди підемо.
Міні-бар.
Пішли, да, отак навколо.
Підемо по колу і повернеш до тої дороги.
Угу.
Один метр вісім тисяч.
Давно ми не були на середньовічних баштах.
А тут, мабуть, ще роблять, ще не реставрували внизу.
Так. Так, дуже схоже, як Каркасони, як Фуа. Пам'ятаєш, ми були в Фуа?
Щось з кімнати тут тільки не можна заходити. Ні, за.
Вже дійшли майже. Лій, на татка дивись. Так, Миколай боїться висоти. Ну, де я покажу, де він сидить.
Je prends jamais la tête pour euh, des trucs comme ça.
Сумує.
Mais là, c'était flagrant. Genre, euh, elle est pas là. Elle me dit oui, oui, j'étais là.
На хвилину. Сумненький, не хоче наверх іти з нами. А це ті сади, в яких ми тільки що були.
T'inquiète, déjà, ne me mens pas. Je te dis, mais si tu te prends c'est pas moi.
Там написано було, що то квіти Середземномор'я. Середзем'я. Ну що, смачне морозиво? А? Чого?
Воно на мене впало, це взагалі А в мене, дивись. І воно тане на руках.
Не смачне?
Смачне, але воно тане.
То воно супернатуральне. Такий ось сорбет, тому і тане.
Все. Кажемо, Марсель, прощавай,
Марсель, прощавай.
Карбона зустрічай.
Карбона зустрічай.
Tournez à droite sur boulevard des Dames.
Rue de la République, tracée dès mille huit cent soixante sous le nom de rue Impériale. seize mille personnes furent délogées et neuf cent cinquante-trois maisons furent détruites.
Ну, лежить на землі. Дядько, погано йому стало, але виглядає він так, що безхатько, скоріш за все.
Закрив, Миколай?
Serrez à gauche vers A cinquante-cinq en direction de Lyon.
Ні, я закриваю.
Не видно.
Serrez à gauche vers A cinquante-cinq en direction de Lyon.
Зараз буду їхати.
Dans six virgule deux kilomètres.
Хоча ми вже попрощалися з Марселем, ну ще раз.
Serrez à gauche vers A cinquante-cinq.
Так, друзі, власне, все на сьогодні. Ми дісталися додому доволі пізно, вже на початку одинадцятої, тому що знову потрапили в затор, як і дорогою до моря, але це вже такі ось моменти, без яких ніяк, бо всі хотіли, принаймні дуже багато людей, хотіли саме ці три дні використати, як і ми зробили, таку міні-відпустку собі влаштувати. Тож, за зрозумілих обставин, навіть ось ці швидкісні траси теж були зайняті автомобілями, менше з тим. Гарно провели час, відпочили. Я сьогодні планую зробити пряму трансляцію. Знаю, що зараз в Україні виключають електрику і, можливо, не всі зможуть саме онлайн приєднатися, то сподіваюся, що подивитесь потім, переглянете в запису. Але якщо у вас буде сьогодні можливість, сьогодні саме ввечері, я думаю, десь о шостій, о сьомій вечора зможемо зібратись. Я вже по таких свіжих своїх Враженнях вам розповім детально, що ми побачили, що ми думаємо про Марсель і які в нас залишаться спогади, на мою думку, і, звичайно, які емоції були у дітей. Варто про це поговорити. Сподіваюся, цим вас від-, відволікти від буденних справ, від, можливо, якихось ваших тривог і просто потеревенимо, посидимо, як завжди, ввечері. Тож приєднуйтесь обов'язково. Я вам вдячна за цей перегляд, за вашу вподобайку, за те, що підписалися на цей канал. Чекаю вас в коментарях, як завжди. Тож, до нових зустрічей. Бувайте!